Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас грамота. Отож приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте, повторюйте за мною рухи та слова. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик-туки. В нас до праці здібні руки. Сідайте.
Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі, санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Любі мої, яку пору року описано у вірші? Яка пора року є вашою улюбленою?
Ми з вами продовжуємо роздивлятися, які бувають слова. І сьогодні ми їх роздивимося з тої точки зору, які вони бувають за довжиною. Ну, наприклад, візьмемо слово ніс. Приготуйте ручки. 3, 4. Вимовляємо разом зі мною. Ніс. О, тепер ми знаємо, слово ніс ось такої довжини. А давайте перевіримо, якої довжини слово зима. Приготуйте ручки. Зима. О, воно трошки подовше, правильно? А давайте зараз перевіримо, яке за довжиною слово крокодил. Приготуйте ручки. Крокодил. О, воно ще довше. Робимо висновок. Слова бувають різні за довжиною. Ви звернули увагу, що ми вимовляли слово зима і крокодил якби частинами. Ось ці частини в цих словах називаються так – склади. Давайте ще декілька слів спробуємо поділити на склади. Ну, наприклад, слово сосна. Приготуйте ручки. Сосна. О, поділили. Наприклад, санчата. Давайте спробуємо поділити. Приготуйте ручки. Санчата. О. Порахуємо, скільки разів ми встигнемо плеснути у долоні, коли будемо вимовляти слово санчата. Санчата. Скільки разів я плеснула у долоні?
Правильно, три рази. А ось ще слово гора. Приготуйте долоньки. Гора. Скільки раз ви плеснули в долоньки? Порахуємо. Гора. Правильно, два рази. Ще одне слово давайте розіб'ємо на склади. Снігурі. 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 Скільки складів в цьому слові? Правильно, три. Робимо висновок. Мова плине плавно, але іноді ми можемо слова промовляти частинами, складами. Зрозуміли?
Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Познайомтесь, це насос. З його допомогою можна надути колесо. А це водопровідний кран, який тече.
Отож, в нас є насос. Давайте за допомогою насоса спробуємо надути колесо. Приготуйте язик, зуби. А тепер уявіть собі такий собі водопровідний кран, який тече. І з нього так потихеньку дзюрчить водичка. Ви помітили? Ні звук С, ні звук С ми не можемо проспівати. Повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду – зуби та губи. Отож, робимо висновок. Звук С твердий приголосний, звук С м'який приголосний.
У наступному завданні нам треба у словах, назвах малюнків знайти спільний звук. Отож, промовляємо разом. Сом. Насос. Собака. Гуска. Діти, ну а ви можете пригадати слово або слова з твердим звуком С? Йдемо далі. Лось. Сім. Місяць.
Сік. Робимо висновок. У словах назвах малюнків живе звук великого насоса С або звук цівочки води С. Наступна гра «Де звук?». Нам треба визначити місце звуків С та С у словах. Промовляйте слово разом зі мною. Склянка. Ви почули С чи С? А де ви його почули? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно. В цьому слові твердий звук С на початку слова. Заштрихуємо синім кольором першу клітинку в схемі. Сім. Звук С чи С ви чуєте в цьому слові? А де? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно. Ми чуємо м'який звук С на початку слова. Заштрихуйте зеленим кольором першу клітинку в схемі. Слова агрус, лось, місяць, колосок розберіть самостійно. Хитру сороку спіймати морока, а 40 сорок – 40 морок. Не забудьте вивчити скоромовку на пам'ять. Звуки С та С позначають велика та мала букви С. Сіла мишка у куточок, з'їла бубличка кусочок. Давайте надрукуємо велику та малу букву С. Не забудьте робити відступ між ними в одну клітинку. Продовжуйте працювати. В наступному завданні нам треба розібрати слова сом, сік, насос. Першим розберемо слово насос.
Давайте перевіримо, можна поділити слово насос на склади? Насос. Можна. Насос. Скільки складів в цьому слові? Правильно, два. Насос. Насос. Тепер розберемо, із яких звуків складається слово насос. Приготуйте ручку. Насос.
Який звук ви почули на початку слова? Який звук ви почули в кінці слова? Порахуємо кількість звуків в слові насос. Н, А, С, О, С. 1, 2, 3, 4, 5. В слові насос 5 звуків.
Побудуємо будиночок для слова насос. Як ви знаєте, у кожного звука повинна бути своя кімната. Отож, будиночок буде складатися із 5 кімнат. В першій кімнаті живе твердий приголосний Н. Позначимо його однією рисочкою. У другій кімнаті живе звук пісенька На, тобто голосний звук А. Позначимо його червоним кружечком. В третій кімнаті живе твердий приголосний Нас. Позначимо його однією рисочкою. В четвертій кімнаті живе звук пісенька. Послухайте, яка. Насо. Голосний звук О. Позначимо його червоним кружечком. Ну і в останній п'ятій кімнаті послухайте. Насос. Правильно, живе твердий приголосний С. Позначимо його однією рисочкою. Тепер запишемо слово літерами. Прочитайте слово. Слова сом та сік розберіть самостійно. Ну і прочитаємо ось ці два стовпчики слів. С, А, М. Сам, сам, сам. С, О, М. Сом, сам. С, І, М. Сім, сім. С, И, Н. Син. Сім, сім. Решту прочитайте самостійно.
На сьогоднішньому занятті з грамоти ми зробили з вами дуже багато роботи. Ви прослухали вірші на українській мові, ми вчилися ділити слова на склади, ви познайомилися з новими звуками С та Сі, з буквами, які позначають ці звуки. А також ми вчилися робити звуковий аналіз слів і читати. Ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!